Нове керівництво Івано-Франківської обласної федерації дзюдо обрано на звітно-виборній конференції, яка відбулася у Надвірній.
Статуту нашої організації до нас нас Павлів Назар Орест Франківської обласної федерації дзюдо Виноградник Тарас Теофілович Івано-Франківської обласної Надвірнянської районцям наснаги, перемог та нових спортивних Франківської О Д А.
Участь у засіданні взяли близько тридцять делегатів, які заслухали звіт про роботу федерації та здобутки спортсменів. Також у засіданні взяв участь і владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви отець Василь Івасюк.
Вибачайте, всіх не буду називати, але
Єпископ поблагословив присутніх, подякував спортсменам-дзюдоїстам, їхнім тренерам за титанічну працю, висловив вдячність і меценатам, які матеріально підтримують спортсменів.
продовжуємо нашу розгляд питань порядку денного. Підготувалися, президію Тарас Виноградник, Едуард Плащук, Роман Намрак.
Ісус Христос і спорт. Святе Письмо дає нам приклад особу Ісуса Христа. Він активно працював три роки, але готувався до цього тридцять років. Його життя було направду у певному роді спортом, тому що фізично здорова людина могла досягти таких великих успіхів в такий коротенький термін. І тому сьогодні хочу я подякувати нашим спортсменам-дзюдоїстам за їхню титанічну працю над собою і за ті нелегкі успіхи у важкій боротьбі. Слід скласти подяку так само тренерському складу за те, що вкладаєте у спортсмена свою частинку своєї душі і свого життя.
За пропозицією учасників конференції на посаду президента одноголосно обрали першого заступника Надвірнянської райдержадміністрації Івана Тодорука. На цього чиновника у делегатів величезні сподівання. У нелегкий для держави час він взяв на себе непросту нішу.
Таким складом спільно разом зможемо, я думаю, дати результат, покращити його трохи, хоча я вважаю, що результат дзюдо, і це було справедливо вже підкреслено головуючим, хороший в області. А ще мені дуже приємно бути сьогодні в Надвірні, бо Надвірна, як мені виглядає, це, це столиця у нас і дзюдо, і самбо, і взагалі, скажімо так, єдиноборств силових. Тому дякую за запрошення. Надвірнянці так тримати.
Іван Іванович, хоча у спорті не професіонал, а тільки любитель, він докладатиме максимум зусиль, щоб про здобутки спортсменів-дзюдоїстів говорили гучно. Одне із завдань, яке ставить перед собою новий керівник, це лікування молоді спортом.
Насамперед хочу подякувати за високу довіру. Розумію, що з сьогоднішнього дня мені делеговані обов'язки допомагати розвитку дзюдо на Прикарпатті. Завдякуючи роботі та підтримці попереднього президента Тараса Виноградника, спортсмени Івано-Франківської області досягли високих результатів протягом багатьох років, за що хочеться йому щиро подякувати.
На сьогодні у нового керівника є вже достатньо напрацювань. Одне з них – покращення матеріально-технічної бази. Помічниками у цій нелегкій роботі під час конференції обрано почесним президентом Федерації дзюдо Тараса Виноградника. Він же очолював обласну спортивну структуру останні роки. Віце-президентами обрано начальника управління міліції Івано-Франківській області Віктора Шкутоба, начальника управління ес бе у у Івано-Франківській області Петра Дідуха та підприємця-мецената Сергія Бегіна.
І я радий тому, що в нас була спільна розмова.
І обмін думками з Іваном Івановичем. Я підтримую цю пропозицію, яку ми сьогодні проголосували. Я думаю, це допоможе розвитку Федерації дзюдо Івано-Франківської області.
Також під час конференції за високі спортивні досягнення був нагороджений бронзовий призер універсіади в Казані Михайло Іличук.